Доброго здоров'я! Покажу, як я формую гнізда в зиму. Зараз у нас кінець вересня, погода дозволяє. Прийшов вже пасіку, розплоду практично нема, в деяких сім'ях взагалі нема. Ну, от, оцих два ряди, що я пройшов, то в більшості вже розплоду немає. Якщо розплід є, то там ну, трошечки там, на три-чотири пальці, і то так вже що виходить, що відкритого немає розплоду. Возьмемо конкретно на корпусній системі і показую. Так, чик-чик-чик. Давайте також швиденько знімемо корпус. Гнізда формую і кладу вже зразу заставні. Так, так, щоб було нормально видно. Лишні рамки корпус, з корпусу я забираю. Та як приходить пора, вони тут плісніють. Так, що в нас тут зараз? На даний час тут є вісім рамок. Будемо пускати на сім, дивлюся по бджолі, то ще воно е, клуб зіб'ється докупи. Так, ну така от рамка є. З цієї сторони мало меду, ми так її забираємо. Вона в зиму не годиться замало. Якщо є така рамка, могла би десь піти, якщо, е, якщо е, є повна медова рамка, десь перекладати нею і там дві медові повні. Так, беремо заставну зразу. Е, заставну я кладу попри е, стінку, і тоді гніздо формуємо вже вплотну до заставної. А, тут ще в нас пластини є, пластини я забираю. Ось така перша медова рамка. З двох сторін, майже від бруска до бруска в меді. Це буде вона у нас крайня. А зараз подивимось, що у нас далі. Так, додамо диму, бо бджілки на дворі хоч як сонечко, то тепленько, сонечка немає, то е, холодновато. Ну, бджілки такі не є дуже спокійні, бо вже діло йде до зими. Так, друга медова рамка. Так, це тут повна з одної і з другої сторони. Е, з цієї сторони от було видно, що коли годував, то ще трошечки ось тут було розплоду. Ну, якраз будуть формуватися там, де є мед не запечатаний, де нема меду, там якраз буде формуватися знизу під льотком клуб.
Так, заодно забираємо пластини. Пластини у нас десь постояли півтора місяці. Орієнтовно клав п'ятнадцятого-двадцятого серпня. Так, третя рамка. Так, тут ну, всю рамочку я би е, поклав між першою і другою. Та як тут також був, е, коли годував, був розплід, виводився. І там ще от навіть видно, що ще є пару е, сотиків, є там, що було запечатаний. От бджілки забиваються. Так. М, кусають, кусають. Так, це в нас четверта рамка. Ось, тут видно, є розплід. Ось, оцю рамочку ми покладемо на край гнізда. З одної і з другої сторони є розплід. На край гнізда зараз плотно, плотно будемо сюди іншу класти рамку. Тому, а чого в край гнізда? Е, того, що е, розплід той ще вийде, і вона буде в нас, хоч меду ніби воно достатньо там на ній рамці, але краще таку рамочку покласти в край гнізда. Так. Ось така рамка. Вона повністю залита, то що не допечатана. Центр тут він де залитий теж. Так, цю ми сюди. Так, це також повна медова. З одної і з другої сторони ось така рамка. Е, на кожну сім'ю на цьому точкове я дав по п'ятнадцять літрів сиропу. Десь достатньо. Ну, в основному більшості е, якоби сімей, то це е, достатньо. Буває, що десь молоді матки, то вони там можуть ту частину сиропу перетворити в розплід.
Так. Так, і ця також повна медова рамка. Ну тоді що ми зробимо? Е, цю рамку кладемо крайню, ту розплідну рамку я показую. От на якій рамці був розплід, це в нас йде вона передостання буде, нічого. Е, ця повномедова йде. Е, цю кладемо останню. Також зараз ми прижимаємо гніздо. Так, і кладемо ще сюди заставну. Ну, ось так буде виглядати у нас е- гніздо, яке йде в зиму. Заставна, е- сім рамок е- бджоли і ще одна йде заставна. Ну, бджілки щось агресивні тут. Е- ну і це можна за це тут вже не переживати. Тут його меду цього достатньо стане і до квітня, е- травня місяця. Тут такі хороші рамочки, повномедові. Е- так що ось так і будемо зимувати. Всім до зустрічі, слава Україні!